Сьогодні у нас в гостях наш випускник, депутат районної ради двох скликань, член наглядової ради нашої громадської організації «Ліцейська родина» Андрій Карманський. Андрію, прошу.
Шановна ліцейська родина, бо це родина для мене, шановний всечесний отче, батьки, гості, учні. Мені дуже незвично стояти по цей бік барикад. Тоді, в далекому дев'яносто сьомому, я стояв там, де стояли випускники. І я часто телефоную до Антона Омеляновича і дякую йому. І маю надію, що колись в житті я зможу сплатити той кредит знань, розуму, мудрості, який мені дали в стінах цього навчального закладу. Вам всім надзвичайно пощастило, ліцеїсти, тому що ви маєте найкращий, я переконаний, що в нашій області, а може й за межами області, педагогічний колектив. Коли кажуть, що ліцей найкращий в Надвірні, то це дуже сильно опускають ту планку ліцею. Нашого ліцею бояться обласні ліцеї, міжобласні якісь навчальні заклади. Це все заслужено, і найбільша заслуга в цьому – це той педагогічний колектив, який сформував Антон Омелянович Ревтюк. Нещодавно я дізнався, що не тільки я це знаю, не тільки всі ви це знаєте. Антон Омелянович став лауреатом обласної педагогічної премії імені Стельмащука, Стельмаховича, як кращий керівник педагогічного закладу нашої області. Тому я найперше хочу, щоб від імені випускників, якими я є, я є третій випускник цього ліцею, ми ще раз подякували Антону Омеляновичу за ті умови, які він створив. У мене є сьогодні дві почесні місії. Як представник районної ради мене уповноважили подарувати ліцею комплект ліч-, м'ячів. Це такий доволі символічний подарунок, враховуючи, що в нас нема спортзалу. Маю надію, що районна рада <laughs> розуміє це. Я це точно розумію. І ми працюємо над тим, щоб рано чи пізно тут появився спортзал. Але районна рада ліцей не забуває. Ми цього року виділили триста тисяч гривень на облаштування мансардного поверху. Ми е, спільними зусиллями передали сюди мультимедійний комплекс, і ми завжди будемо підтримувати ліцей, принаймні цю каденцію, поки я є в районній раді. Я вам обіцяю, що ліцей буде в районної ради на виду, і ми зробимо щось таке, щоб все-таки ці м'ячі були застосовані в спортзалі Надвірнянського ліцею. І остання, це моя особиста така, знаєте, думка, місія. Колись, напевне, на п'ятій річниці ліцею я сидів в залі в ер бе ка чи в ен ге де у, я не пам'ятаю де, і там один з перших випускників, перший випуск ліцею, хлопчина подарував ліцею вінчестер.
Знаєте, Вінчестер тоді це було дуже круто, тому що в нас в ліцеї там було не так багато комп'ютерів, і Вінчестер цей, от мені так врізалося воно в пам'ять, я думаю, як класно, що ліцеїст, от він закінчив, відкрив якусь комп'ютерну компанію і приніс в ліцей цей Вінчестер. Я думаю, коли я буду мати можливість, я теж щось схоже зроблю. Останні чотири роки спільно з педагогічним колективом я купую за мій кошт, власний, приватний, ми нагороджуємо кращого учня ліцею. І знаєте, що ви, от в чому моя проблема? Ви так добре вчитеся, що дуже важко вибрати ту людину, яка цього року отримає цей планшетний комп'ютер. От. І коли Антон Омелянович показував мені списки, озвучував, я розумію, що так важко дати це одній дитині. Тому, дорогі ліцеїсти, у мене до вас є прохання. Поки я сам цю традицію заснував, то я буду давати одній. Ну, коли я буду багатший, то може двом-трьом. Але я прошу вас долучатися до мене, особливо випускників, і щоб через п'ять років хтось з вас дарував ключі від машини, хтось з вас дарував, наприклад, сертифікат на навчання в Лондоні там, чи в Америці, чи ще десь. От я прошу, візьміть це на озброєння. А зараз, щоб, не дай Боже, ніхто не втратив свідомість, я запрошую сюди Роксолану Лахву, яка цього року отримує цей планшетний комп'ютер.
Дякуємо Андрію. Андрій дійсно є великий лобіст у владі районній, обласній, для того, щоб ми е, хоч трошки зміцнювали свою матеріальну базу. Є.